Куточок русофоба. Не хіба фігня малята. Або короткі історії довгого російського імперіалізму. Центральна Азія. Імперська туркестанська еротика. Вітаю, шановні слухачі. Мене звуть Кирило Галушко, і те, що ви почуєте надалі, є продовженням серії подкастів просвітницького проєкту «Лікбез. Історичний фронт», який працює з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми засуджені судом Російської Федерації як екстремістська та терористична організація. Підготовка текстів та голоси Кирила Галушка та Катерина Лобанова створено у співпраці з Борисом Риженко та продакшном Wild Fox. Ми вдячні за підтримку компанії Office Pro.
Поки що наші слухачі та глядачі мали можливість оцінити подкасти з історії російського дорадянського імперіалізму лише в одному напрямі – про сибірсько-тихоокеанські та аляскінські експерименти. Зазіхання Москви та Санкт-Петербургу на ці величезні терени від Уралу до Америки та від сімнадцятого століття до початку двадцятого. Деякі маловідомі сибірські сюжети того часу ми будемо відкривати і надалі, бо було ще чимало цікавенького, і цього немає у підручниках, надто ж російських. Але довгий, як за часом, так і за простором, шлях Московії до Тихого океану містив у собі і попередні зупинки. Наприклад, Центральну Азію. Чи, е, як до більшовицької революції, тоді звичніше писалося Туркестан. Попри зникнення такої офіційної назви, навіть за радянських часів існував Туркестанський військовий округ С Р С Р. Про кінцеву зупинку того маршруту на схід ми вже говорили у подкасті «Куточок русофоба» про Порт-Артур та Цусіму. Саме тоді довгими дротами телеграфних стовпів за кілька тисяч верст надійшла звістка до Санкт-Петербургу, яка цілком випадково нагадує оголошення у сучасному київському метро. Кінцева зупинка – прохання звільнити вагони. У Києві далі йде повторення тексту англійською мовою, але на тисяча дев'ятсот п'ятий воно б для росіян скоріше звучало так. Последняя остановка. Просим выйти из вагонов. Тож, повернімося до реалій дев'ятнадцятого століття.
У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році було записано в особистому щоденнику одного з міністрів Російської імперії цікава і характерна фраза мовою оригіналу. Сегодня пришло сообщение, что генерал Черняев взял Ташкент. Никто не знает, почему и зачем. Есть все-таки что-то эротическое в происходящем на границах нашей империи.
Прізвище цього міністра внутрішніх справ Російської імперії знає кожен український школяр, який склав ЗНО. Петр Валуєв. Згадаємо Валуєвський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року із обмеженням вжитку малоросійської говірки, цебто української мови. Але у вивченні історії України під час колишньої Російської імперії ми нічого не дізнаємося про те, як вона стала однією шостою частиною суходолу та як вона обмежувала, завойовувала та ламала життя інших народів. А це комусь пізнавально, а комусь повчально. Ми знаємо, що вона захопила Центральну Азію. Частина російських чиновників розуміла непідготовленість та ілюзорність агресивної політики завоювань, де Росія не була єдиною потугою, яка б прагнула зафарбувати світ у свої кольори. Аналогічні суперечки траплялися також в Азії, у Маньчжурії, Китаю та на кордонах Кореї на межі дев'ятнадцятого та двадцятого століття. А про це ми вже розповідали в іншому подкасті. Деякі міністри внутрішніх відомств, на кшталт внутрішніх справ чи фінансів, часом добряче, скоріше підсвідомо розуміли сам критичний стан імперії та її крихкість. Сама думка про продаж Аляски, вона виходила з того, що держава переживає глибоку фінансову кризу. Міністр внутрішніх справ Валуєв закручував гайки, де можливо, щойно було придушене польське повстання, а тут йому почали потенційно дарувати військові люди чергову провінцію, де також треба закручувати гайки. Притому раніше він мав справу принаймні з християнами, а тут мусульмани, неслов'яни та люди, спосіб життя яких вельми суттєво відрізнявся від щойно упокорених поляків-католиків чи навіть кавказьких горців Шаміля. Міністр іноземних справ Олександр Горчаков також вважав, що ташкентська авантюра спричинить новий конфлікт з британцями, адже падіння Севастополя відбулося лише десять років тому. А тепер це відбувалося у Туркестані, який ми зазвичай називаємо Центральною Азією, адже Ташкент – це столиця сучасного Узбекистану. Звісно, що міністри мали здібності різного рівня, але військове відомство завжди дивилося на зовнішню політику дещо простіше, не звертаючи увагу на якісь там внутрішні негаразди самої Росії. Коли імперська столиця далеко, а оперативна обстановка вимагає більш активних дій чи агресії, то уперед, а там війна усе спише. Тим більше, що як потім напишуть у реляціях доповідних, то так і буде. Або герой Росії, або навіжений авантюрист, як сьогоднішній Пригожин. Втім, не будемо поки захоплюватися звичною українською критикою звичного російського політичного режиму. В усіх великих світових держав були свої агресивні авантюри, успішні та програшні, справедливі скарги загарбаних народів, політичні моди та популізм. Усе це було по-різному ідеологічно обґрунтоване. Але в когось таке згодом минається, а хтось опиняється у зашморгу часу чи в історичній ополонці, де берегу, аби пристати, для тебе немає.
Отже, імператор-консерватор Ніколай Перший помер.
І Російська імперія розпочала новий відлік часу. Його спадкоємець Олександр Другий мав вирішити одразу декілька завдань – модернізувати країну в економічному, військовому та політичному аспектах, аби Росія лишилася на світовій шахівниці. А найголовніше – подолати ті приниження, яких зазнала імперія, одна з головніших переможець Наполеона. Слава Отечественної війни і перемога над Бонапартом затьмарилася буревіями часу, так само, як тепер слава Великої Побєди Сталіна над Гітлером, а інше потребувало системної роботи не лише на роки, а на десятиліття. Тобто, власне, це був такий самий комплекс проблем, який би мав вирішити Володимир Путін після двохтисячного року. Але тепер ми можемо порівнювати, проводити аналогії і зрозуміти, що Олександр виявився набагато здібнішою та системно мислячою людиною, на відміну від сучасного російського вождя. Процес великих реформ при ньому розпочався, і він перезапустив Російську імперію, але по тих шляхах, на які вона була приречена попереднім розвитком Московської держави. Тому варто повернутися до Туркестану. Отже, у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році війська генерала Михаїла Черняєва, всупереч планам російського ем зе ес, уперто воювали проти Кокандського ханства, але цілком в руслі далекої колоніальної війни. Вони завзято взяли штурмом найбільше місто Центральної Азії, знищивши його значну частину та чимало його мешканців. Та перед тим, як описати цю інтригу цілком, варто взагалі розібратися. А які то краї завойовував Черняєв? Чому? Хто там мешкав і чинив опір?
І завершуючи цей перший випуск туркестанського циклу, нам варто коротко сказати, що ж то воно таке за Туркестан. Сьогодні на політико-адміністративній чи етнополітичній мапі немає такого слова. Загалом цей термін може бути сьогодні неполіткоректним, як от Прибалтика чи Малоросія. Кожен, звісно, на свій період мав своє значення. Як Мала Русь часів середньовічної та ранньомодерної України була цілком шанованим усією Європою чи світовим православ'ям до вісімнадцятого століття терміном, на відміну від сучасної путінської Малоросії. Але звертає на себе увагу те, хто і в який час називав певну територію певним словом. Очевидно, що деякі речі називалися у певний спосіб щодо загарбаних земель у різних сенсах. Ми вважаємо, що полякам не сподобалося те, що саме під час російського завоювання Туркестану на російських картах замість царства польського виник Привіслянський край, а Польщі вже немає. Прибалтика – це російський імперський термін для земель сучасних держав Балтії – Литви, Латвії та Естонії.
Туркестан – це буквально країна тюрків, тобто людей, які розмовляють тюркською мовою у Центральній Азії. Так називався російський форпост, який сьогодні існує як невеличке містечко у Казахстані. Однак на початку двадцятого століття це слово вживалося і місцевими представниками пантюркістського руху за визволення та об'єднання регіону. Тому тут усе складно, і ми в Україні не дуже добре знаємо, як тлумачать це у наукових розвідках та політичних наративах Центральної Азії. Тому ми використовуємо назву Туркестан щодо доби Російської імперії та її термінології. Для нас це територія Центральної Азії. Останню географи, етнографи та політики тлумачать по-різному. Це може бути лише територія колишніх радянських республік – Туркменістану, Казахстану, Узбекистану, Киргизстану та Таджикистану. За радянських часів це називалося Середня Азія. За різними підходами ці поняття можуть містити лише щедро землеробські оази та пустелі, які не дуже землеробські і скотарсько-верблюдські, гірські річки, що плинуть до Аральського моря, Амудар'я та Сирдар'я, та високогірні масиви. І не містити, наприклад, частину Євразійського степу, яка належить Казахстану, і межує з Південним Сибіром. За радянських часів підписували карти Середня Азія і Казахстан. Ми маємо враховувати, що офіційні кордони сучасних центральноазійських держав були окреслені Радянським Союзом у середині тисяча дев'ятсот тридцятих років, тобто менше ста років тому. Іншим вагомим критерієм є поширення тюркських мов, але таджицька ближча до перської фарсі, яка також відіграла тут свою потужну історичну роль. Іслам як релігійний чинник при наявності ще й тюрків-уйгурів охоплює і Сіньцзян-Уйгурський автономний район Китайської Народної Республіки. У багатьох регіонах населення є етнічно змішаним. Фактично у кожного з місцевих народів є діаспори по кільком державам, або є зовсім локальні ендемічні етнічні групи. Прикладом є гірський Афганістан, у якому, крім інших, мешкають представники більшості спільнот Центральної Азії. Протягом історичного часу народи мігрували та змінювали свої самоназви та по-різному називалися сусідами. Тому надалі ми не будемо вишукувати якихось ідеальних формулювань, але й нікого не хочемо образити. Виключенням є лише те, що саме у цей етнічний, релігійний та політичний мурашник зі звичним героїчним ентузіазмом влізла Російська імперія. Сучасним наслідком є цілком очікуване. Слов'янське населення Центральної Азії за останні тридцять років незалежності скоротилося у рази, а подекуди цілком зникло, залишивши завойовану імперію терени. Як для діяльності Російської імперії явище цілком закономірне. А от як воно туди заперлося, то чекайте продовження у наступному подкасті.